Отже, на нашому YouTube-каналі Education Omelchenko нове відео. Кошицький технічний університет, його спеціальності і факультети, що там є, що можна подивитися. А є факультет електротехніки і інформатики, є будівельний факультет, факультет економіки, факультет гірничої справи, екології, управління технологічними процесами і геотехнологій, є факультет машинобудування, є факультет матеріалів металургії і переробки, факультет технологій виробництва в пряші, факультет мистецтв, факультет аеронавтики. І на кожному з них є багато спеціальностей, які могли би вас зацікавити. Чим цікавий Кошицький технічний університет? Тим, що він знаходиться у другому за величиною місті Словаччини, тим, що багато спеціальностей без вступних іспитів за оцінками з восьмого по одинадцятий клас, і був дуже цікавий тим, що не вимагав мовних сертифікатів при вступі і мовних іспитів при вступі, але це лише поки.